Карму можна розглядати на різних рівнях складності, і кожен з них має свої особливості. Ми можемо пояснювати карму просто, складно або навіть надзвичайно складно, залежно від мети і рівня розуміння аудиторії. Для того, щоб створити чітке уявлення, ми почнемо з найпростішого рівня та зосередимося на тому, як карма впливає на наше повсякденне життя, поведінку і мислення. Насамперед важливо зрозуміти, що карма – це не якась особистість чи вища сила, яка нагороджує або карає нас за наші дії. Карма – це універсальний закон, подібний до закону гравітації. Гравітація просто існує і діє, незалежно від того, розуміємо ми її чи ні, і вона не робить жодних винятків. Якщо ви стрибнете з висоти, гравітація призведе до того, що ви впадете, але це не означає, що вона вас покарала. Аналогічно і карма, вона просто діє як закон причин і наслідків. Буддизм не визнає поняття гріха як дії, за яку вас карає якийсь суддя чи вища істота. Натомість у буддизмі існують поняття благих і неблагих думок, слів і вчинків. Благі дії, думки й слова ведуть до позитивних наслідків, а неблагі – до негативних. Водночас ці наслідки можуть проявитися як одразу, так і через довгий час, інколи навіть через багато років або життів. Це означає, що кожен із нас, бажаючи досягти щастя, має бути уважним до того, що ми робимо, говоримо і думаємо. Слово «карма» перекладається як навмисна дія. У цьому контексті карму можна розглядати як сукупність розумових імпульсів, що ґрунтуються на наших шаблонах поведінки. Ці імпульси впливають на те, як ми сприймаємо світ, як ми діємо, говоримо та навіть як думаємо. Кожна навмисна дія, слово чи думка залишає слід у нашій свідомості. Цей слід, у свою чергу, формує нову розумову тенденцію, яка може впливати на наше майбутнє. Уявіть собі, що ви відчули гнів, але не зробили жодних зусиль, щоб з ним впоратися. Наступного разу вам буде легше впасти в стан гніву, адже у вашій свідомості вже закарбувався слід, який спрощує доступ до цієї емоції. У третій раз це може призвести до фізичних дій. Наприклад, ви можете кинути предмет або навіть завдати шкоди іншій людині. Згодом це стає частиною вашої особистості. Ви починаєте сприймати себе і світ навколо як місце, де гнів є виправданою реакцією. Такий процес формування особистості можна назвати вирощуванням плоду карми. У цьому контексті карма діє подібно до насіння. Якщо створено відповідні умови, це насіння проросте і дасть свої плоди. Проте важливо пам'ятати, що ми можемо впливати на ці умови, а отже і на те, чи дозріє той чи інший наслідок. Це означає, що ми не є повністю безсилими перед кармою. Наші дії сьогодні можуть змінити наше майбутнє. Це і є причина, чому Будда наголошував на необхідності усвідомленості в кожному аспекті життя.
Уважність дозволяє нам помічати і контролювати свої думки, слова та дії, щоб не створювати умов для дозрівання неблагих наслідків. Наприклад, якщо ви відчуваєте роздратування, усвідомленість допоможе вам зрозуміти природу цієї емоції та змінити свою реакцію на неї. Завдяки цьому ви уникнете повторення циклу негативних імпульсів, який лише посилює вашу неблагу карму. Дослідження карми також допомагає зрозуміти, наскільки складними можуть бути причинно-наслідкові зв'язки. Як і гравітація, карма є невидимою, але її вплив можна побачити через наслідки наших дій. Наприклад, якщо ви часто вживаєте нездорову їжу, це може призвести до хвороби. Але звідки виникає ця звичка? Можливо, у дитинстві вас годували шкідливою їжею, або ж зараз ви використовуєте їжу як спосіб компенсувати відсутність радості в житті. Такі звички формуються під впливом багатьох факторів, включаючи сім'ю, суспільство та навіть економічні обставини. Проте це лише частина картини. Чому ваші батьки годували вас шкідливою їжею? Можливо, у них не було доступу до здорових продуктів, або ж вони не знали, що ця їжа може завдати шкоди. Причини цього можуть сягати ще далі, у соціально-економічні умови, що існували в їхньому житті. Якщо розглянути причинно-наслідкові зв'язки карми детальніше, то стає зрозуміло, що вони простягаються набагато глибше, ніж можна уявити на перший погляд. Наприклад, ваша залежність від цукру може бути результатом не лише ваших сучасних звичок, але й тисячолітнього процесу еволюції людства. Протягом багатьох поколінь люди виживали, споживаючи те, що давало їм швидку енергію, а цукор – один із таких продуктів. У сучасному світі ми оточені їжею з високим вмістом цукру, і виробники ще більше посилюють цю залежність, створюючи ідеальні смаки і яскраве пакування. А тепер замислимося, чому так важко змінити подібну звичку. Окрім фізичної залежності, є також ментальні шаблони, що вкорінюються в нашій свідомості. Наприклад, якщо в дитинстві їжа була способом отримати заохочення чи компенсацію за відсутність уваги, то в дорослому віці ви можете несвідомо використовувати ті ж механізми, щоб відчути себе краще. Це знову ж таки повертає нас до карми. Ваші минулі дії і думки впливають на ваше теперішнє сприйняття реальності. Проте карма там це не лише про те, що відбувається з нами на рівні особистих звичок. Це також про те, як ми реагуємо на зовнішні обставини та які наслідки це може мати для інших. Наприклад, якщо ви перебуваєте в стані хронічного стресу, це впливає не лише на вас, але й на людей навколо. Ви можете бути дратівливими, несправедливими або навіть грубими. Це, у свою чергу, викликає відповідну реакцію в інших, і цикл негативних емоцій триває. Таким чином, карма створює своєрідний ланцюг, де одна дія породжує іншу.
Однак цей ланцюг можна розірвати. Саме усвідомленість і здатність змінювати свої реакції дозволяють перервати цикл неблагих наслідків. Наприклад, якщо ви звикли сердитися через дрібниці, спробуйте наступного разу зупинитися і поставити собі питання: чому я так реагую? Чи дійсно це варте моїх емоцій? Така проста практика дозволяє поступово змінити ментальні шаблони, які формують вашу карму. Ще одним важливим аспектом карми є її вплив на нашу особистість. Кожна дія, думка чи слово залишають у свідомості слід, який зміцнює певну рису характеру. Наприклад, якщо ви часто допомагаєте іншим із щирими намірами, ви поступово формуєте звичку до альтруїзму. Навпаки, якщо ви дозволяєте собі грубі або егоїстичні дії, це може зробити вас байдужими до почуттів інших. У довгостроковій перспективі ці ментальні імпульси формують те, як ви бачите себе і світ навколо. Важливо також розуміти, що карма не є незмінною або остаточною. Ваші теперішні дії можуть впливати на те, як дозрівають плоди вашої минулої карми. Наприклад, якщо у вас є звичка ображати інших, але ви вирішите працювати над собою і почнете свідомо контролювати свої слова, ви можете поступово зменшити кількість негативних наслідків, які ця звичка могла би принести. Уявіть собі це як поле, засіяне насінням. Деяке насіння проростає швидко, інше лише за певних умов. Якщо умови несприятливі, насіння може не прорости взагалі. Таким чином, ви маєте можливість впливати на свій життєвий шлях, навіть якщо частина наслідків ваших дій уже визначена. Ще одна ключова ідея буддизму – це те, що карма не є фатальною. Хоча певні наслідки можуть бути неминучими, більшість аспектів нашого життя залежать від того, як ми взаємодіємо зі світом і які рішення приймаємо. Тобто, хоча ми й не можемо змінити минуле, ми можемо впливати на майбутнє. Завдяки усвідомленості ми можемо навчитися бачити логіку і закономірності в тому, що відбувається з нами і навколо нас. Це допомагає не лише покращити якість нашого життя, але й уникати повторення помилок, які могли б принести неблагі наслідки. Наприклад, якщо ви помічаєте, що звичка перекладати провину на інших призводить до конфліктів, спробуйте взяти відповідальність за свої дії. Це змінить не лише ваші стосунки з іншими, але й сам спосіб, у який ви сприймаєте себе. Карму також можна розглядати як механізм, що допомагає нам усвідомити наслідки наших дій та вчитися на них. Наприклад, якщо ви помітили, що певна дія постійно призводить до негативних результатів, це сигнал для аналізу і зміни своєї поведінки. Проблема полягає в тому, що багато людей діють на автопілоті, не замислюючись про причинно-наслідкові зв'язки. Вони можуть постійно повторювати одні і ті самі помилки, звинувачуючи у своїх проблемах інших або зовнішні обставини. Будда вчить, що шлях до свободи від страждань починається з усвідомлення.
Це стосується не лише великих життєвих рішень, але й найдрібніших моментів. Наприклад, якщо ви зауважуєте, що певна думка викликає у вас тривогу чи злість, ви можете спробувати зупинитися і проаналізувати її. Чи дійсно вона відповідає реальності? Чи варта вона ваших емоцій? Одним із найефективніших способів роботи з кармою є розвиток позитивних звичок. Наприклад, якщо ви щодня витрачаєте кілька хвилин на медитацію або рефлексію, це допоможе вам краще розуміти свої думки й емоції. З часом ці практики починають впливати на ваш характер і поведінку. Ви стаєте більш спокійними, уважними і менш схильними до імпульсивних дій. Ще одним прикладом є практика доброзичливості. Якщо ви свідомо намагаєтеся допомагати іншим і ставитися до них із співчуттям, це не лише покращує ваші стосунки, але й створює умови для благих наслідків у майбутньому. Люди навколо вас починають відповідати взаємністю, а ваше власне життя наповнюється більшою кількістю радості і гармонії. Зрозуміти карму як систему – це також зрозуміти, що ми не самотні у своїх діях. Кожен із нас перебуває у взаємозв'язку з іншими людьми та світом у цілому. Наприклад, ваші рішення про те, яку роботу виконувати або які продукти купувати, впливають на економіку, екологію та навіть життя людей в інших країнах. Це створює додаткову відповідальність за наші дії, адже вони мають значення не лише для нас самих, але й для інших. Проте відповідальність не означає, що ви повинні відчувати провину за кожен свій вибір. Навпаки, розуміння карми вчить нас приймати свої помилки як уроки і рухатися вперед. Наприклад, якщо ви розумієте, що в минулому діяли необачно, це не привід для самокритики. Це можливість зрозуміти, що саме призвело до таких дій і як уникнути їх у майбутньому. Карма також пояснює, чому важливо зберігати баланс між бажанням контролювати все і прийняттям реальності такою, якою вона є. Наприклад, не завжди можливо передбачити всі наслідки своїх дій, адже світ надто складний. Але це не означає, що ми не повинні намагатися діяти усвідомлено. Однією з ключових ідей буддизму є те, що навіть найменша дія має значення. Якщо ви вважаєте, що ваші зусилля занадто малі, щоб щось змінити, подумайте про ефект доміно. Кожна ваша дія – це перший поштовх, який може мати значний вплив на вас і на тих, хто вас оточує. Окрім того, карма вчить нас цінувати теперішній момент. Багато людей застрягають у минулому або надто переймаються майбутнім, забуваючи про те, що справжнє життя відбувається тут і зараз. Якщо ви навчитеся жити усвідомлено, то зможете приймати кращі рішення і зменшувати кількість неблагих дій. Підсумовуючи, карма – це не покарання і не винагорода, а закон причинно-наслідкових зв'язків, який діє незалежно від нашого розуміння чи віри в нього.
Вона дає нам інструменти для роботи над собою та можливість змінити своє життя на краще. Усвідомленість, доброзичливість, відповідальність і готовність до змін – це ті ключі, які відкривають двері до нового рівня життя, де кожна дія наповнена змістом і позитивним потенціалом. Тож нехай кожен ваш вибір і кожна дія стануть кроком до гармонії, щастя і розвитку, а не до страждань і конфліктів. Пам'ятайте, що в кожному моменті прихована можливість змінити свій шлях і створити майбутнє, якого ви дійсно прагнете.